Зараз ми перевірили, чи можна різати скло під водою, а тепер знімемо обкладинку для пісні, яка грає на фоні.
Ріж ніж, вже не відчуваю.
За основну ідею для обкладинки було взято просто зняти хороший парний портрет для Таї та Макса. Звісно, ідей було багато, тому що, в принципі, різноманіття вистачає, але ми вирішили зупинитися на розбитому дзеркалі. У початковій ідеї дзеркал було багато, але вже на місці ми зрозуміли, що у них буде відображатися все на світі і скомпонувати це буде практично неможливо. Тому ми розбили одне велике дзеркало і з нього вибрали два шматки, які нам найбільше сподобалися. Після чого, звісно, почали займатися підвісною системою для цих дзеркал. Коли вже вся робота була зроблена, ми зрозуміли, що це не спрацює, і дзеркала нам потрібно кріпити на більш жорстку конструкцію, для того, щоб можна було їх крутити і вони нікуди не дівались від нас. Тому ми швидко переформатувались, збудували нову конструкцію, і я почав займатися композицією. Нічого складного, в принципі, не було. Нам потрібно було два фони чорних, один для Таї з Максом, інший, відповідно, для дзеркал. Ми встановили дзеркала, посадили наших героїв і почали підбирати правильний ракурс. Після того, як ми побачили, що ми отримуємо приблизно те, що би нам хотілося, я додав ще два кольорових контрових для того, щоб край дзеркала світився, і це давало більше акценту на наших героїв. Далі ми спробували різні варіанти компонування, крутили наших героїв, спробували з димом і без. Зараз ці варіанти ви бачите у себе на екрані, а також, звісно, ви бачите той варіант, який ми обрали на обкладинці пісні. А зараз поставте лайк на це відео, підпишіться і обов'язково послухайте трек на будь-якій зручній для вас платформі.